Галина Орлівна перед брамою. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, Львів. Дорогами дальними, тернистими прийшла перед браму тінню прозорою. В мороці ночі упала на коліна перед святим порогом. Відкрий! І в той же мент за брамою почулось. Хто ти? Хто я? Я дівчина. Звідкіль прийшла? Ми йшли з долин. Спочатку нас йшло багато, хотіли всі йти до брами, але шлях був такий тяжкий, іти прийшлось угору. Всі вони вибилися з сил і не дійшли сюди. І ти одна прийшла? Одна. Я так знесилена, мені так довго і тяжко довелось іти. Мінливі доріжки мене так дурили, вони розбігались у ріжні боки, і кожна кликала до себе. Що ні ступінь я натикалась на тернові колючки, вони впивались мені в ноги, рвали моє тіло і майже зовсім знищили мою одіж. Ось, глянь, якою я прийшла. Що ж ти принесла із собою? І з чим прийшла ти перед браму? Я взяла із собою всі свої цінності, всі перли і діаманти, але дорогою поволі розгубила їх, і зараз я сюди прийшла лише із китицею рож, але із них, боюсь, не можна буде змити крови, що капала з моїх ранених рук. Яка ж була у тебе певність в тим, що брама розчиниться перед тобою? Я вірила. Що хочеш ти побачить тут за брамою? Пізнати невідоме хочу я. Звідкіль ти певна можеш бути, що тут не ждуть тебе нові тяжчі дороги? Хай і так, але то будуть дороги невідомі. Чи знаєш ти, що той, хто переступить цей поріг, ніколи вже не вернеться в минуле? Я хочу бачити майбутнє, але тобі прийдеться довго чекати, дівчино. Може, цілі роки, ряд років чекати, ти посивіти можеш. Я буду ждать! Ніч змінялась днями, ішли дощі, і падали сніги, літо змінялось зимою, а вона все жила своїм бажанням, все стояла перед брамою, не озираючись назад, марила великим невідомим.